Всім привіт! Радий вітати вас на проєкті Едера. Сьогодні сьома лекція курсу Математика 1 і ми розглянемо рівняння вищих степенів та рівняння з модулями і параметрами. Зараз ми поговоримо про раціональні рівняння вищих степенів. Для цього спочатку дізнаємося про теорему безу та навчимося ділити многочлен на двочлен за схемою Горнера. Після цього перейдемо до методів розв'язування рівнянь з модулями та рівнянь з параметрами. Розпочнемо з теореми безу, яка каже, що остача відділення многочлена p від x на двочлен х-а рівна значенню многочлена P в точці А. Нехай остача відділення многочлена P від x на двочлен х A дорівнює r. А частка відділення буде многочлен Q від x. Таким чином, можна записати, що p від x. Дорівнює Q від X помножити на X-A. І плюс R, бо це остача. Давайте спробуємо підставити замість x значення в точці А. П від А дорівнюватиме Q в точці А помножити на a, -A плюс R. А мінус А нам дає 0. Тому ось цей весь доданок дорівнює 0. Залишається, що P від A дорівнює r. Бачимо, що теорему ми довели, бо остаче відділення, яку ми спочатку прийняли за r, дорівнює значенню многочлена P в точці А. Давайте спробуємо знайти остачу відділення многочлена P від X, що дорівнює x в п'ятому мінус 3х в кубі плюс мінус 7, на двочлен х плюс 2. Для цього знайдемо значення многочлена P в точці мінус 2. Бо хмінус А звідси А дорівнює мінус 2. Підставляємо мінус 2 ось цей многочлен. Маємо мінус 2 в п'ятому степені мінус 3 помножити на мінус 2 в третьому степені, мінус 2 і мінус 7. Мінус 2 в п'ятому степені це мінус 32. Мінус 2 в третьому степені це мінус 8, помножити на мінус 3 це 24. Плюс 24, мінус 2 і мінус 7. В результаті отримуємо мінус 17. Таким чином, остаче відділення одного члена x5 мінус 3х кубі плюс мінус 7 на двочлен х x-2 буде мінус 17. Ця теорема знадобиться нам для перевірки, чи є дане значення змінною коренем рівняння. Якщо остача рівна нулеві, то дане значення змінною є коренем рівняння, що випливає з означення кореня. Зручний спосіб ділення многочлена P від X на двочлен x-а ввів англійський математик Джордж Горнер. Цей спосіб отримав назву схеми Горнера. Давайте спробуємо за допомогою схеми Горнера розв'язати попередній приклад. Потрібно знайти остачу відділення многочлена x5-3х кубі плюс x-7 на двочлен х плюс 2. Перевага цього методу порівняно з попереднім полягає в тому, що окрім остачі, ми одразу знайдемо частку відділення цих многочленів. Спочатку потрібно записати таблицю з двох рядків. Ось такого вигляду я її вже маю. У верхньому рядку всі коефіцієнти многочлена p від х у стандартному вигляді. Тобто спочатку записуються старші коефіцієнти, і так до молодших. Тому перед х5 маємо коефіцієнт 1, перед х4 маємо коефіцієнт 0, бо тут його нема, х3 має коефіцієнт мінус 3, х 2 знову коефіцієнт 0, х1 має коефіцієнт 1 і x в нульовому степені має коефіцієнт мінус 7. Далі зліва в нижньому рядку записуємо те число А, яке ми бачимо ось тут. Тобто А у нас знову дорівнює мінус 2. Ось ми мінус 2 ось сюди і записуємо. Тобто ось тут у нас буде А. Старший коефіцієнт дублюємо в нижній рядок. Тут також записуємо одиницю. Нижній рядок. Заповнюємо за таким правилом. Для того, щоб отримати значення порожньої клітинки, потрібно значення найближчої зліво клітинки помножити на число А та додати до того значення, що знаходиться над порожньою клітинкою. Тобто, для того, щоб отримати значення ось цієї клітини, ми беремо одиницю, що стоїть зліва, множимо її на А, тобто множимо на мінус 2, та додаємо число, що стоїть над нею плюс 0. Маємо 1 мінус 2 плюс 0 це мінус 2. Отже, сюди записуємо мінус 2. Наступна клітинка. Нам потрібно число, що стоїть зліва, тобто мінус 2, помножити на А множимо на мінус 2. Та додати число, що стоїть зверху, мінус 3. Маємо 4 мінус 3 це 1. Тому 1 сюди і записуємо. Наступна клітинка потрібно 1. Помножити на мінус 2. Та додати число, що стоїть над нею, плюс 0. Маємо знову мінус 2. Сюди його і записуємо. Тепер мінус 2 множимо на мінус 2. Та додаємо 1. Маємо 4 плюс 1 це 5. Тому ось тут записуємо 5. І наостанок 5 множимо на мінус 2. Бо це у нас А, та додаємо мінус 7, що стоїть над порожньою клітинкою. Маємо мінус 10 мінус 7, мінус 17. Мінус 17 ось тут. В результаті остача відділення многочлена на двочлен буде записана в останній нижній клітинці. Всі ж інші числа в нижньому рядку, між ось цими двома чертами будуть коефіцієнтами. Частки відділення, тобто Q від X, Маємо тут 5 коефіцієнтів, тому це буде многочлен четвертого степеня. Буде X четвертому мінус 2 x в кубі плюс X квадрат мінус 2 x і плюс 5. Ось це от наші коефіцієнти Q від x. Таким чином. Розділивши один одного члена на інший за схемою Горнера, ми одразу дізналися і остачу, і коефіцієнти частки Два в одному.